На одній із ділянок Ілля збирає березовий сік. Каже, навчається на лісівника і на прохання майбутніх колег допомогти завжди відгукується.
Батько був лісником, дід. Ну і дядько теж. Ну всі. Я тут проживаю, ну ліс збоку, то приїхав допомогти, показати.
Березовий сік збирають у поліетиленові пакети. Банки, розповідають лісівники, тут давно не використовують.
В пакеті більше воно чисто екологічно, як в банці, бо в банка в відкритому типі, в банку і дощ попадає, і мусор, і вітер дує, пісок, ну банка ну, не, не практично.
Сік із кожного відра проціджують через марлю. Із домішками консервні цехи не приймуть. Протягом дня на одній такій ділянці заготовляють орієнтовно п'ятсот літрів, каже головний лісничий Ківерцівського лісгоспу Орест Мороз. Обирають місця якнайдалі від населених пунктів, доріг та стихійних сміттєзвалищ та дерева, яким понад п'ятдесят років. Одна береза за день дає від п'ятнадцяти до тридцяти літрів рідини.
На висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів ми робимо технологічні отвори діаметром від півтора до двох сантиметрів. Але тільки сверлом, не бензопилою, не якимось там забиванням труб, всього іншого. Тобто саме такий метод є найбільш ощадливим для дерева, той, який не нашкодить дереву.
Місцевим жителям заготовляти сік для своїх потреб не забороняють, але з настанням пожежонебезпечного періоду пересування лісами обмежать.
Зараз війна йде, ну, такої надобності, якщо людині нема, то чого вона має ходити там по лісі? Це ж таке діло. Хто там заготовляє, допустимо, дрова, які працівники працюють, де все. Такої заборони то немає. Ну, як можна людині запретити, щоб вона ходила в ліс? Це ж не то, що загорожено воно.
У Ківерцівському лісгоспі цього року планують зібрати дев'яносто тонн соку сирцю. Загалом на Волині ця цифра сягне трохи більше ста тонн. Половину законсервують у державних цехах. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.